Це зеки?
Хай ломает.
Ці кадри ви маєте добре пам'ятати. Територія колонії суворого режиму. Хто знає, що за її стінами, які там правила та порядки існують, що відбувається насправді.
Ментовская баня.
Нашій команді вдалося зібрати неймовірну кількість інформації про колонію суворого режиму номер 35. На нашу знімальну групу вчинили напад двоє засуджених. За будь-яку ціну вони намагалися перешкодити нашому виїзду із міста.
Потому что мне позвонил начальник и сказал выйти посмотреть, кто там.
Ми показали ексклюзивні кадри, що потрапили до наших рук. Інформатор люстратора безперешкодно заходить на одну з частин Білоцерківської колонії суворого режиму номер 35. І як не парадоксально це виглядає, в одному місці він просто перестрибує через паркан.
Вот это так зона строгого режима, блин. Тут типа склад какой-то.
Взагалі, колонія суворого режиму за підручником – це місце позбавлення волі, де утримуються засуджені за особливо тяжкі злочини та рецидивісти. Такий вид колонії складається з двох частин – житлової та господарської.
Вот это, блядь, тюремный хоздвор, блядь. Это пиздец. Вот такая вот разруха везде.
Наш агент вільно розгулює посеред господарського двору Білоцерківської виправної колонії. Із охоронців тут тільки ручні песики.
Да. Вот это и вся охрана.
Інформатор люстратора без проблем потрапляє до продовольчих складів тюрми. Не просто тюрми, ми продовжуємо наголошувати – колонії суворого режиму.
Никакой охраны. Вон через забор с глиняной перелазь, блин. И керуй тут, что хочешь.
В приміщення, в яких зберігають продукти, можна зайти різними шляхами. Або через двері, або через дах. Все розвалено.
Во как, крыша течет. Продовольственные склады валятся нафиг. В почете только стукачество, и все, больше никто ничего не делает.
По дорозі агент заглядає ще й у будівлю, де живуть засуджені та наглядають за тутешніми свинями.
Тут зэк живе. Здравствуйте.
А найголовніше, що ми дізнаємося, з території колонії суворого режиму в місті Біла Церква засуджені можуть спокійно вийти на вулицю. Спочатку ми просто не повірили. 11 ранку – центральний вхід в господарську частину Білоцерківської виправної колонії. На вулицю виходять двоє засуджених.
Далі події розгортаються як у кіно. Ми вирішуємо від'їхати на безпечну відстань. Але в'язні спочатку намагаються зупинити машину руками, а потім стрибають на капот. І тут починається справжній абсурд. Засуджені Білоцерківської виправної колонії суворого режиму номер 35 почуваються настільки вільно на нашій автівці, наче це справа зовсім буденна. Чорний тонований «Мерседес» перекриває нам дорогу. Ви відзняли себе?
Що це таке, я не поняв. А чого ви засуджених возите на машині?
Вже цієї суботи у підсумковому випуску «Люстратора» дивіться всю історію та всі подробиці з міста Біла Церква, як ми розпочинали розслідування, які вражаючі факти нам ставали відомі кожного дня. Кого ми таки люстрували і чого домоглися, а також ще більше додаткових подробиць цієї суботи ввечері. Не пропустіть!